Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго дня, ліцею!
Доброго дня, шановні аскерійці!
Сьогодні шосте листопада, понеділок, початок нового навчального тижня і нової навчальної чверті.
До вашої уваги новини Аскерії.
У попередніх новинах ми мали запитання від клубу «Інтелект». Відповіді надіслали двадцять аскерійців, а отримали оцінки шістнадцять.
Як це? А ще четверо.
Оцінки отримали ті, хто правильно відповів на всі або майже всі запитання. І це Щіголь Іван, чотириста третя група, дванадцять балів із геометрії. Рябов Артем, триста друга група, десять балів із хімії. Кравець Олександра, триста друга група, десять балів з геометрії. Бойченко Аліна, триста друга група, одинадцять балів з геометрії. Волохова Катерина, чотириста друга група, десять з хімії. Долгоруков Дмитро, чотириста друга група, дванадцять з хімії. Кареба Ольга, чотириста четверта група, десять з хімії. Шляхов Артем, чотириста третя група, десять з геометрії.
Корнєва Ксенія, триста перша група, одинадцять з фізики. Пахомов Ростислав, чотириста третя група, десять з фізики.
Самоздра Валерія, триста друга група, десять з геометрії. Радчук Олег, чотириста третя група, десять з біології. Іщенко Марія, триста перша група, одинадцять з хімії. Осенков Олександр, триста перша група, одинадцять з хімії. Ніжник Даніл, дванадцять балів з геометрії. Ілюшин Нікіта, чотириста третя група, десять балів з геометрії.
Ще по дванадцять балів з певних предметів, залежно від теми запитання, отримали учасниці гуртка «Вчений кіт» клубу «Інтелект». Авторки тих запитань: Раскевич Маргарита, триста перша група, Трощенкова Діана, чотириста друга група та Тістол Анна, чотириста перша група.
Як цікаво, от тільки не зрозуміло, що це за гурток? Інтелект чи вчений кіт?
Все зрозуміло. Клуб «Інтелект» міський, а в ньому ліцейський гурток «Вчений кіт». Тепер все зрозуміло.
Кажеш, і за запитання оцінки? Кожного разу?
Так.
І до цього гуртку можна приєднатись? Як?
О, це ж просто. Звертайтесь до Маргарити Раскевич, триста перша група, або до Галини Ігорівни, прямо на уроці зарубіжної літератури, і всю належну інформацію отримаєте.
Майте це на увазі, шановні аскерійці. А ми продовжуємо вас інформувати. До вашої уваги рубрика «Мистецтво і культура». Сьогодні ми відвідаємо виставку художньої та концептуальної фотографії разом із Максимом Верескуном, чотириста друга група.
тринадцятого жовтня на восьмому причалі відкрилася виставка «Візуальна історія Миколаєва» школи концептуальної та арт-фотографії «Міф». Офіційно проект має на меті зберегти та представити візуальний слід досвіду, через який пройшло місто, допомогти відновити моральний дух місцевої громади, а також підкреслити неперевершену силу та винахідливість миколаївців, які призвели до присвоєння Миколаєву звання міста-героя. Вечірня публіка, яка ловить останні погожі вечори, прогулюється набережною і, звісно ж, заходить на виставку, де мимоволі з'ясовує, що ті внутрішні переживання, які ще й не відпустили, такі самі, як у інших. Коли це усвідомлюєш, то раптом відчуваєш велику єдність себе зі своїм містом, всіми його громадянами. Миколаїв, дев'ять місяців перебуваючи на лінії фронту, зазнав тяжких випробувань, обстрілів та загрози окупації. Така тема прослідковувалася у більшості фотографій авторів та авторок школи «Міф». Зображення на цій виставці немов дихають своєю історією, яку в них було вкладено, і перш за все вони фіксують наслідки війни. Це тяжкий, але наш спільний досвід. Склалося відчуття, що хтось зібрав всі наші хвилювання в одному місці і передав їх у вигляді фотографій. Особисто для мене було дуже важливо знайти відображення своїх почуттів зовні. Ми не поодинокі в світі. Ми спільнота. Ми городяни Миколаєва. Людям потрібна культура.
А зараз про найвидатнішу подію останнього місяця. дванадцятого-п'ятнадцятого жовтня у німецькому місті Мюльгайм-ан-дер-Рур проходив гран-прі з бадмінтону серед спортсменів до дев'ятнадцяти років Джоман Рух Ю дев'ятнадцять. Миколаївська бадмінтоністка, ліцеїстка триста другої групи Марія Корягіна завоювала дві нагороди гран-прі у жіночій одиночній категорії та жіночій парній категорії. Ми пишаємось тобою, Марія!
Спорт і справді для нас важливий. З шістнадцятого по двадцять сьоме жовтня в Аскерії проходив шаховий турнір. Турнір організував і провів Валентин Олегович Щебетюк. Взяли участь Павло Бредіхін, Родіон Андрієвський, Олексій Ляпало, Поліна Аржанцева, Максим Борискун, Олександр Моточенко, Іван Атрощенко, Дмитро Кулібаба та, звісно ж, Валентин Олегович. Було зіграно дев'ятнадцять партій, але не всі дійшли до кінця турніру. Кінцевий результат виглядає наступним чином.
А тепер про те, що чекає на нас найближчим часом.
Обмін продовжує конкурс герба Аскерії та аскерійської валюти. Свої варіанти надавайте магістру групи для передачі обміну.
Закінчився строк повноважень старшого магістру ліцею Павла Бредіхіна. В ліцеї починаються предвиборні перегони. Павло відвідає на цьому тижні класні години груп десятих класів і розповість про обов'язки старшого магістру.
Кожна група готує свій виступ представлення до Дня ліцеїста. А на наступному тижні відбудуться спортивні змагання ліцею імені засновника та першого директора ліцею компанійця Анатолія Сергійовича.
Наші новини добігли кінця. З вами були ми, Лаудіна Єлизавета
та Діана Щаслива. Бережіть себе!
Зустрінемось!
Ми – це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми Ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.